Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить. І хай Господнє благословіння, воно розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Я в це вірю, я це приймаю, це для мене. І разом погоджуємося і говоримо амінь, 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 амінь. Гарне питання мені написали. Пастор, хто першим повинен просити пробачення? Або в родині, або в служінні. В ідеалі, як воно повинно бути, то просити пробачення повинна та сторона, яка образила іншу. Ну, якщо це чоловік образив дружину, то чоловік, маючи сьогодні побудження від Духа Святого, або Дух Святий його викриває, або совість його викриває в його поведінці, він підходить до дружини і каже: пробач мені за те-то, за те-то, за те-то. Я вибачаюсь. Те ж саме в служінні. Наприклад, якщо я як пастор, я образив вас, і я, маючи сьогодні відносини з Богом і з Духом Святим, і Він мене побуджує прийти, попросити пробачення, визнати, що я був винуватим, я неправильно вчинив з вами, і маючи побудження в своїй совісті, яка мене теж викриває, я приходжу і говорю: брате, пробач мені за те, що я тебе обізвав, за те, що я повишав свій голос і принижував тебе, за те, що я погані речі говорив в твоє життя. Пробач мені, я був неправий, пробач мені. Попросив пробачення, помолилися і розібралися з цим. Це повинно бути так в ідеалі, в усьому. Но, на жаль, так не виходить в ідеалі. І буває так, що пробачення треба попросити або йти до вирішення конфлікту, щоб його вирішити і закрити, не тому, хто вчинив зло, а тому, хто хоче з цим розібратися, щоб не давати місце лукавому, і хто хоче сьогодні бути миротворцем. Ну, наприклад, візьмемо дружину і чоловіка.
Наприклад, моя Катя була не права. Ну і щось вона мені сказала, я відповів, вона була не права, але були певні емоції, в яких вона залишається, був певний гнів, були певні слова. І я бачу, що пройшла година, нічого, друга, третя, четверта. Потім людина в такому стані лягає спати. І ти розумієш, це ні до чого доброго не доведе. Тому що саме Слово Боже говорить, що вирішуйте такі речі якнайшвидше, тому що сатана, вбивця і кілер, він буде працювати через ці речі, і біси будуть працювати. І ти розумієш, якщо ти миротворець, якщо ти духовна людина, доросла, зріла, ти не сидиш надув губи і думаєш, а я теж не буду нічого робити. Хай вона, типа, приходить до мене, стає на коліна, або можна без колін, я так вже утрирую. І хай така, господин мой, я прошу вас пробачення, я була не права, пробачте, стала на коліна, поклонилася тобі. Ну ти можеш ніколи не дочекатися. І через те, що вона горда, вона ображена, або вона сьогодні дала місце бісам, і вона в цій злості знаходиться, і ти такий гордий, не хочеш підійти, зробити як миротворець перший шаг, ви загубите родину, ви загубите служіння, ви загубите своє покликання. Тому моє міркування таке: в ідеалі пробачення і вирішувати конфлікт, ну, найкраще, щоб вирішувала та людина, просила пробачення, визнавала, що вона була неправа, підходила, повинна та людина, яка образила. Сказала погані речі, погано себе повела, в емоціях накипіла, закипіла і щось відбулося. Но якщо так не відбувається, і ця людина, або вона младенець, або вона не духовна, або вона плотська, то я як пастор, або я як служитель, або я як чоловік, я йду, і щоб вирішити цей конфлікт. Як миротворець, як людина, яка несе мир, яка несе вирішення цього конфлікту, щоб розібратися з цією ситуацією і не давати місце бісам. Амінь. Тому я йду і служу з любов'ю, стаю меншим і розв'язую ці вузли. Тому що коли ці вузли зав'язані в родині або в служінні, то це дуже погано і це створює величезну купу проблем для всіх, починаючи Для родини, для церкви і для тебе особисто. Тому май смирене серце, пильнуй за станом свого серця, будь упокореним, будь смиренним, тому що смиренним Бог дає благодать, і Господь тебе підніме. Будь миротворцем на всякому місці. Неси мир, неси примирення, неси життя. Ти є служитель примирення, ти є людиною, яка несе слово примирення, ти є посланцем Господа. Тому, як посланець Господа, йди і вирішуй конфлікт. Амінь. Я благословляю тебе. Амінь.